Нове дослідження виявило, що викликає туман мозку під час менопаузи. Чому менопауза може викликати туман мозку, що нового в науці? Менопауза – це період в житті жінки, пов'язаний з рядом змін в організмі. Серед них, крім припливів і перепадів настрою, все частіше обговорюється проблема мозкового туману, відчуття психічної млявості, забудькуватості і труднощів зосередження. Нове дослідження, представлене на щорічній зустрічі Товариства менопаузи, пропонує наукове пояснення цьому феномену. Це може допомогти розробити більш ефективні методи підтримки жінок у цей період. Що відбувається в мозку під час менопаузи? Дослідники переглянули наукові дані та виявили кілька ключових змін у структурі мозку. Основні з них: зменшення об'єму сірої речовини у лобовій і скроневій корі, а також гіпокампі, зонах, що відповідають за пам'ять і прийняття рішень. Це може призвести до погіршення певних видів пам'яті. Гіперінтенсивність білої речовини, світлі плями на магнітно-резонансна томографія, пов'язане з ризиком зниження когнітивних функцій і емоційних розладів. Такі зміни частіше спостерігаються у жінок з ранньою менопаузою або частими припливами. Підвищена щільність естрогенних рецепторів, можливо, мозок намагається компенсувати падіння рівня гормонів, яке пов'язане з проблемами пам'яті. Важливо відзначити, що деякі зміни можуть бути оборотними, об'єм сірої речовини іноді відновлюється після менопаузи. Це говорить про здатність мозку адаптуватися до змін. Чому естроген впливає на мозок? Естроген відіграє ключову роль у роботі мозку. За словами доктора Фатіми Накві, акушера-гінеколога Atlantic Health, зниження рівня гормонів під час менопаузи може спричинити переналаштування мозку. Якщо яєчники виробляють менше естрогену, мозок починає переналаштовувати свої процеси для компенсації, пояснює вона. Однак причини цих змін ще не до кінця вивчені. Вчені фокусуються на тому, як саме відбуваються ці процеси, а не на їх корені. Що ще може викликати туман у мозку? Доктор Дженніфер Ву, акушер-гінеколог лікарні Носвала Ленекс Хелл Hospital, підкреслює, що менопауза – це не просто гормональний період. Нестача сну є поширеною проблемою, яка погіршує когнітивні труднощі. Стрес. Менопауза часто сприймається як важкий етап, що позначається на концентрації та емоційному стані. Психологічні фактори, зміни в поведінці, втома і тривога можуть посилити відчуття туману. Як впоратися з проблемою? Автори дослідження сподіваються, що їх робота допоможе розробити нові методи лікування.
А поки фахівці рекомендують збалансоване харчування з продуктами, багатими омега-3, риба, горіхи, які можуть підтримувати здоров'я мозку. Регулярні фізичні вправи покращують кровообіг і когнітивні функції. Гормональна терапія може допомогти при важких симптомах, але не є чарівною таблеткою. Доктор Накві рекомендує обговорити це з лікарем на ранніх стадіях менопаузи. Уникайте нерегульованих добавок, ринок препаратів для підтримки мозку неконтрольований, тому важливо проконсультуватися з фахівцем. Висновок. Менопауза – важкий етап, який впливає не тільки на тіло, але і на психіку. Сучасні дослідження відкривають нові горизонти в розумінні зв'язків між гормонами, структурою мозку та когнітивними симптомами. Однак запорукою полегшення стану є комплексний підхід від раціонального харчування та фізичної активності до грамотного використання медикаментозних методів. Важливо пам'ятати, що кожен організм реагує по-різному, і підтримка спеціаліста відіграє ключову роль.